І сьогодні говоримо знову про панічну атаку, але на цей раз вже про панічну атаку у дітей. Я хотіла запитати у вас, чи бачив хтось колись з вас е, дітей з панічними атаками або підлітків? Не зустрічали? Ага, є такі, хто бачили і зустрічали. Так, на жаль, е, Міністерство охорони здоров'я України, ну ми розуміємо, що там зараз війна і там стресу набагато більше, але є така статистика, що за ці останніх три роки панічних атак у дітей і у підлітків стало набагато більше. Наприклад, у двадцять першому році взагалі в світі триста п'ятдесят дев'ять мільйонів людей, ви тільки вслухайтесь ці цифри, триста п'ятдесят дев'ять мільйонів людей страждали на панічні атаки. З них в тому числі сімдесят два мільйони дітей в всьому світі. В Україні зараз в таких умовах, в яких перебувають діти, в дуже страшних умовах, кількість панічних атак зросла, а надалі буде ще далі зростати. Тому ці діти можуть приїхати сюди, ви можете бути в Україні, тому знати, і тут в Польщі, до речі, також не все так добре і є також багато різних переживань. Є дуже багато сенсорного перенавантаження зараз у дітей, пов'язаного з тим, що вони дуже багато користуються і телефонами, і грають в ігри, і все це провокує ось таке перенапруження нервової системи, і це може привести до панічних атак. Тому знати, як діяти, це дуже-дуже добре, не тільки для дорослих, а для дітей. У <clears throat> дітей панічні атаки проходять трошечки інакше, ніж у дорослих, які є особливості. Пам'ятаєте, ми з вами трошечки говорили про панічні атаки у дорослих, чому дітям складніше? Тому що якщо взяти особливо менших дітей, їм дуже складно сказати, що з ними відбувається. Ну, тобто, можна запитати дитину, що з тобою, там болить животик, да? Дитина може показати на животик, там болить зуб. А що таке панічна атака, дитина не може описати, не може розказати. Тобто це якийсь напад страху, вона не розуміє, що з нею, в неї або сильна тахікардія, або не вистачає повітря. Тому дитині, навіть підлітку, діагностувати і зрозуміти, що з ним відбувається, дуже-дуже складно. Тому поруч дорослий, який може допомогти, це дуже-дуже хороший варіант. Що ще може бути в дітей? Схильність до уникнення ситуацій, де у них виникають ці панічні атаки. Наприклад, якщо дитина прийшла в клас перший раз, або на якийсь гурток, або в садочок, там у неї може виникнути панічна атака. І за нею сформується страх. І наступний раз дитина захоче туди йти? Не захоче, тому що вона буде пам'ятати ось ці симптоми, як їй там було погано. Тому ще така особливість, що дитина може уникати якихось місць, а ми можемо не розуміти, чому. А чому це відбувається? Тому що там був от якийсь такий приступ або напад панічної атаки. Ну і що іще, це те, що у дорослих цього дуже мало, а у дітей панічні атаки проявляються під час сну. Тому дитина може прокинутися мокра, може плакати, і це насправді будуть ось такі наслідки того, що в неї була вночі панічна атака через дуже сильне перенапруження. Тому що робити дорослому, наприклад, якщо у ваших дітей, можливо, станеться, або ви десь будете проходити на вулиці, чи десь на роботі, зустрінете діток чи підлітків, у яких сталася панічна атака. Найперше, не працює в мене пульт, ага, я його не включила. Коли відбувається панічна атака, як ми вже говорили, що дитина може або підліток не розуміти, що відбувається, тому дуже важливо не проходити е, поруч, просто пройти і піти далі собі. Ви бачили, до речі, зараз багато в Фейсбуці і в Ютубі таких соціальних експериментів. Та, вони якби не, не, не справжні, це такі експерименти, які проводять люди, щоб подивитися, наскільки наше населення відгукується на прохання про допомогу. Але бачили, наприклад, коли іде хтось, зупиняється біля столба, там є такі дуже часто ролики з таким молодим хлопцем, зупиняється, йому погано, і люди просто проходять, просто проходять, і ніхто не зупиняється, навіть йому води запропонувати. Тобто, якщо ви йдете і бачите, підліток присів або дитині стало погано, і батьків нікого поруч немає, обов'язково підійдіть, впевнено, спокійно підійдіть і запитайте, що сталося, чи треба тобі допомога. Не проходьте поруч, тому що повз, довж не проходьте, тому що це може бути навіть питання часом життя і смерті. При панічній атаці ні, але часом це може бути питання життя і смерті. Коли ви підійшли до дитини, наприклад, це не ваша дитина, ви її не знаєте, не треба просто казати «заспокойся». Вам треба робити якби дії, які заспокоять дитину. Слово «заспокойся» навпаки може працювати як такий тригер, який ще підвищує панічну атаку. Запитати, як тебе звати, згадай, скільки тобі років. Якщо дитина в такій дисоціації, вона не може вам відповісти, ти мене бачиш, кивни головою, якщо ти мене бачиш, кивни головою, якщо ти мене чуєш. Тобто ось так от допомагати дитині тримати і виходити на зв'язок. Що ще може бути? Це звичайні ось такі дихальні практики. Пам'ятаєте, ми з ними не раз, ми з вами не раз про це говорили, але, здається, вони дуже прості, але вони дуже важливі. Якщо ви бачите, що дитина, наприклад, починає дуже швидко так дихати, або підліток, це схоже на панічну атаку, то потрібно запропонувати ось так от обійняти себе. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про обійми метелика. То ось так от, як ніби крильцями метелика, обійняти себе і повільно вдихати і видихати. Бо при панічній атаці, як правило, прискорене дихання. Ось так от повільно обійняти себе руками і Вдихати і видихати, вдихати і видихати. Ще що можна зробити? Довгий вдох. Пам'ятаєте, я вам розказувала техніку квітка, свічка. Ви уявляєте, що на ваших ручках квітка, яка вам подобається, вдихаєте весь її запах, і потім уявляєте, що далі тортик, і там кількість свічок, стільки, скільки вам років. І вам повільно треба ці свічки задути. Те саме розказати дитині. Постав ручки, дві долоньки разом, вдихни ніби квіточка, а потім задуй, ніби задуваєш свічки на тортику. Тобто дитина буде фантазувати, дитина буде робити якісь е, дії, і це зменшить прояв панічної атаки. Що ще? Можна руки покласти на ребра, ось собі ось так, от, або ось так, от, ну, або долонями всередину чи зовні, і казати, дивися, як рухаються твої ребра, повільно рухай, ой, повільно дихай і слухай, і дивися, як рухаються твої ребра. Тобто, щоб дитина і тілесно відчувала своє тіло. Е, ще одне, що можна зробити. Е, Така вправа називається сніговик. І ще ми пропонуємо таку вправу, називається брудна собака. Я не знаю, розказувала вам про неї чи ні. Це сказати дитині, уяви, що ти собачка, в тебе є чотири лапки, вони в дуже сильній, в сильному бруді, тобі треба струсити бруд. І дитина починає трусити однією ручкою, трусити другою ручкою, ножками, і так вона теж задіє м'язову систему свого тіла. Тут можна ще таку вправу, як сніговик. Тобто, уяви, що ти сніговик, тобі треба дуже сильно напружити все своє снігове тіло, а потім розслабитись, і по тобі ось такі капельки водички стікають. Що ще така проста вправа? Порахуй, наприклад, скільки людей в червоному навколо, або скільки там зелених є квіточок. Тобто, щоб дитина почала рахувати, і паніка потрошку спадає, коли задіюється когнітивна частина її мозку. Ну і, звісно, запитати, чи можу я тебе обійняти, чи можу я тебе потрогати, чи можу я розтерти твої ручки. Ви, як дорослий, маєте розуміти, що ви зараз та людина, яка може надати допомогу. Але дитина – це та дитина, яка переживає панічну атаку. Тому не знецінуйте, не знецінуйте те, що відбувається наразі з дитиною, да, коли в неї ця панічна атака. Будьте емпатичними, будьте м'якими, будьте добрими до дитини. І після того, як вам вдалося її заспокоїти, також надайте їй таку підтримку, що все закінчилось, ти в безпеці, ми знайшли з тобою, як про себе потурбуватись, щоб дитина могла ось відчути такий спокій в вашому, в вашій присутності, присутності дорослого. Турбуйтеся про себе, турбуйтеся про своїх дітей і підлітків, тому що часто розкидане лего чи <laughs> невивчені уроки, да, чи ще щось, воно не стоїть того перенапруження емоційного, яке відчуває дитина або підліток, а це, на жаль, нехай не в дитячому чи підлітковому, але в дорослому віці може провокувати панічні атаки. Тому будьте добрими один до одного, таким, яким до нас є добрим Христос. Амінь.